Майже кожного дня зміни. Це друга черга будівництва. Тут якраз перекривається плитами, будуть робити потім утеплення, гідроізоляцію і лівньовку. Тут, де закінчують фасад, це друга черга будівництва. Перша вона загалом готова. Тут вже підганяють другий поверх, тут він вже готовий. Зараз будуть заливати армопояса, там підгонять і теж буде прикриватися плитами. До речі, зверніть увагу на якість плити перекриття між першим і другим поверхами. Буде е, перекриватись дах теж плитами. Потім утеплення, як я казав, гідроізоляція і лівньовка. Таунхаус загалом від сімдесяти дев'яти метрів, є боковий вісімдесят шість метрів з ділянкою один сімдесят п'ять сотки. Буду вам трошки пізніше знімати відео, подивитись, як все швидко рухається. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.